Пляшка горілки для бравого кермувальника не стоп-сигнал. У Стаханові геть п'яний водій позашляховика. Чи то не помітив, чи то просто вирішив перевірити на міцність зупинку громадського транспорту, а заразом і літнє кафе. Загинула людина, ще п'ятеро опинилися на лікарняних ліжках. На місці аварії була Олена Черняєва.
На місці трагедії власник кафе прибирає уламки, збирається відновлювати понівечену зупинку. Капітального ремонту не уникнути. Удар був такої сили, що металеві конструкції розірвалися як паперові, не зупинивши автомобіля, який полетів далі у людей.
Ну, ночью никто же не ездит 140 км в час. Это ночью, пьяный человек неадекватный. Как он ехал, выехать на встречную, зачем? Тормозного пути нет, ни одного метра. Со всего размаху он летел и все тут раскурочил. Но это все в железо железом, все это мы восстановим, все это мы сделаем. Жизнь человека уже не вернешь.
Трагедія сталася удосвіта. Важкий позашляховик спершу наздогнав машину, що їхала попереду. Далі позашляховик відкинуло через дорогу. Уже на тому боці авто врізалося в зупинку та літній майданчик, де відпочивали люди. Відвідувачів порозкидало на кілька метрів. Жінка-продавчиня загинула на місці. Її тіло витягали з-під коліс. Чоловік загиблої, що прийшов забрати дружину з роботи, зараз у реанімації. Там же ще двоє потерпілих. Усіх прооперували.
Сейчас состояние расценивается как тяжелое и стабильное. При дальнейшем лечении, довольно-таки длительном и дорогостоящем, прогнозы благоприятные для жизни.
Родичі потерпілих чергують під реанімацією. Кажуть, дружина винуватця трагедії зараз оплачує необхідні для шпиталізованих ліки. Утім, твердять, ця допомога відповідальності з п'яного водія не знімає.
За это нужно отвечать. Пьяный за рулем преступник, вы сами это знаете.
Винуватець трагедії теж на лікарняному ліжку у травматологічному відділенні. Біля його палати чергує міліціонер. Про стан здоров'я кермувальника лікарі говорити не хочуть. Правоохоронці пояснюють, запобіжний захід йому оберуть, щойно він одужає.
У нього в крові виявлено 2,4% алкоголя. Порушено кримінальне провадження за статтею 286 частини 2 Кримінального кодексу. Караються ці дії позбавлення волі на срок від 3 до 8 років.
Після аварії водій позашляховика ще й намагався втекти з місця трагедії, але розлючені свідки самі затримали його. І якби не працівники ДАІ, можливо, й покарали б на місці. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.